Більше тижня місто Олевськ потерпає від великої води. Тисячі олевчан витрачають дедалі більше часу, аби дістатися до роботи та навчальних закладів. Один з містків, який об'єднує обидва береги міста, затоплений та у будь-який час може зруйнуватися. Містечко Олевськ Житомирської області, яке розташоване за 4 десятка кілометрів від білоруського кордону, потерпає від повені. Незавидне географічне розташування та відсутність елементарних водовідвідних технічних споруд посилило проблему. Тала вода, яка не в зліченній кількості прибуває з полів, затримується в межах Олевська, внаслідок чого сотні житлових будинків виявилися підтопленими, а окремі взагалі відрізані від світу. Дідусь Микола бідкається, мовляв, овочі, які залишилися з минулого сезону, зіпсовані. Більше метра води другий тиждень стоїть в підвальному приміщенні, а відкачати її не вистачає сил. Місцева влада, як загалом по Україні, виявилася не готовою боротися з підтопленнями. Щоправда, дивує байдужість окремих жителів. Тисячі пластикових пляшок, викинуті в воду, забивають труби і тим самим затримують процес сходження води. Як жителі міста борються зі стихією, дізнаємось далі.
В більшості випадків люди самостійно відкачують воду зі своїх подвір'їв та підвалів, а рятувальники вчасно зняли огорожу з мосту, аби убезпечити його від подальшого руйнування.